Проведення фіналу Всеукраїнського чемпіонату шахів у Житомирі таким було одне з питань, яке обговорювали на засіданні круглого столу за участі представників Федерації шахів Житомирської області, відомих шахістів, тренерів та представників міської і обласної влади. Востаннє такий чемпіонат у нашому місті проводився у 1977 році.
Матеріальна база у нас є. Суддівський корпус забезпечує теж міністерство, очевидно, да? Оплата йде. Частина наших суддів, молодих суддів до цього залучена. Я не бачу взагалі проблем, доручили провести на високому рівні. Організація, гостинність, це все повинно бути забезпечено.
Голова Федерації шахів Житомирської області Артем Сачук зазначив, що на розгляд комісії, яка визначатиме стипендіатів шахів, подали дві кандидатури. А також зауважив, що для популяризації цього виду спорту та результативності потрібно працювати і тренерам, і шахістам. Начальник управління сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації Світлана Гресь розповіла про досягнення шахістів Житомирщини, а також повідомила про збільшення фінансування на шаховий спорт у 2017 році.
Цьогоріч ми заклали 80 тисяч, і я думаю, що це пропорційне зростання в фінансовому плані буде сказуватися на наших досягненнях. Важливо, щоб проходили турніри, ми гарно проводимо Тросмана, мені дуже подобається там і креативний підхід, і дуже багато дітей приїжджає. Навіть в минулому році я зауважила на те, що замала зала для того, щоб проводити такий турнір, тому що це був чемпіонат України, коли з'їжджалися, але нам дійсно потрібно вже більше зали для того, щоб проводити такі турніри і чемпіонати, тому що діти цікавляться.
Зросло фінансування спорту у місті в 6 разів, повідомила начальник сім'ї, молоді та спорту міської ради Ірина Ковальчук. Шахісти отримали подарунок, шахові дошки та годинники. Таміла Нестерук, Максим Возний, новини Житомирщини.